Ось ми нарешті приїхали на такий став. Не знаю де, не знаю куди. Ю... Юра мене кудись завіз. Так що ось така краса. Люди вон сидять. Так, ну і по старій добрій традиції.
Вінфішингу привіт!
Да, хлопці з Вінниці.
За вас, хто на роботі.
Да, все. Отакий невеличкий у нас оператив. І будемо рибалити. Ось зварив трохи гороху на прикормочку, мотиль якийсь.
Да, прикольно.
Ну да, треба що, підкормити трохи рибку.
Не поймали, говорят, коробчик был,
Кукурудза карамель. І в мене трохи макухи ще.
Рыба нажрется, что <laughs> не будет.
Да, да. В общем, отакий виходить мікс. Ну, ракетою закидаємо, закормимо. Так що,
Так. Давай.
так що отак. Перший закид. Юра пішов. Вітерець справа в нас. То трохи кидати неудобно. Ну, такий прикольний ставочок, людей багато. Якщо люди є, то напевно, що і риба повинна бути. Так, трохи прикормимось. Вітерець трохи заважає, але, але десь зараз три години дня рибка поки у Юри не клює. Я закинув тільки одну удочку, закинув дві на пружини і дві на коропячі оснастки.
Вісь рибка велика та маленька. Що, закидаю другу удочку. Недалека, але нормально. Що хочу сказати, такий цікавий став, вон, бачите, люди вон, сидять вон, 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 вон. Тобто багато людей. Вітерець, зміна погоди, тиждень були дощі, сьогодні перший день сонечко вийшло. Тому може на зміну погоди нічого і не брати. Але будемо чекати рибку. Юра закинув вон три вудочки, я дві. Ну, вже вудки стоять десь годину. Юра закинув на бойли. Я поки закинув звичайні пружинки. Зараз буду готувати карпові монтажі. Ну, а там подивимось, на що в мене вийде цей ентузіазм. Або горох, або кукурудза. Бо бойли поки мовчать. Зараз десь шістнадцята година.
Возле удочки.
Так, Юра ось подогнав такі
Нихуя.
ці, як їх, повідці. Зараз спробуємо.
На пружинках, как она называется? Поводок, да?
Коротше, Юра в нас цей гуру карп'ятник, да? Я хоч подивлюсь, як люди.
Давай мені цю.
Що, вудка вон? Бо я, друзі, не короп'ятник, тому дивлюсь, як
Давай груз.
фахівці з Вінниці преподають. Так.
Кондяк робить свою роботу, да?
Угу.
Ой, слушай.
Ну, ми що треба вставимо, що не треба виріжемо.
Так, а що на гачку в нас буде?
На очку ми зарядом бойло.
А, бойла чи горох?
Давай, ну як скажеш, тільки давай швидше, тому що ти бачиш, що воно не.
Ох! Блін, це ж гачок в тебе. Йолки-палки, Юра, вибачай.
Тяни його.
Б- быстро тяну, раз, два.
Тяни!
Вибач мене, будь ласка.
Нормально все.
Блін, ну не хотів, блін. Руки в тебе щось страдають останнім часом. Так, ну що, пробуємо таку. Що, як палець?
На місці.
Терпімо.
А мені як на горобцю.
Так, Юра щось он нахімічив.
Ну, а цього недалеко кидай.
Недалеко?
Так.
Ближче, ніж пружинки?
Плюс-мінус.
Плюс-мінус, зрозуміло. Так, ну що.
Тільки плавно кидаю.
От така оснасточка у нас. Ну подивимось, чи буде вона вдалою. Оп. Ну що, ловись короп великий та маленький. А краще на п'ять кілограм. Мені більше не треба. Ну, десь так. Друзі, відпочинок супер. Не сидіть вдома. Відпочивайте, бо не знаєш, коли вам на голову щось звалиться, прилетить. Виїжджайте з сім'ями, з дітьми. Приділяйте більше уваги дітям. Так, пів шостого, як бачите.
Пока ніхуя.
Поки нема нічого. Толік займається вечерею в нас, да. Мої вудочки мовчать. Юра он трохи закармлюється.
Поки чекаємо. Сусіди он зловили там карасика, напевно. Зараз піду спитаю, що там в людей.
Ми за карпиками, я в море.
Да, ми за велика риба, тому в нас поки її нема. Ну нічого. Головне це свіже повітря та відпочинок.
Накидайте і все. Ну.
Такі карасики.
Та, та, та як цей, покажу. Тут вушко в'яже.
О, це велика плотва.
Да. В'яжете вушко. Що там?
Дивіться, які квіти. Фіолетові. Такі червоні. Красота. Погодка супер. Але, на жаль, нічого, друзі, не клює. Ну нічого.
У нас все впереди.
Да, Толік каже, що у нас все попереду. Он борона у нас вже починає готувати.
Пати.
Да, будемо готувати що сьогодні?
Картопляники з грибами і з помідорами.
А, картоплю з грибами та помідорами.
Ото є так.
Да, то є так. Ну, друзі, далі я вам покажу.
Ото ви як кажете.
Ось такий закат у нас. Жодного клювання. Місцеві вже позбирались, нікого нема на березі. Ось така у нас вийшла вечеря. Ну, до столу. Там, там, тарам, там, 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 там. Тарам, там, там, там. Тарам, там, тарам, та, та, там.
Ні, давай слушай.
О! Отака, друзі, в нас сьогодні вечеря. Всім смачного, контенту поки нема. Поки тільки відпочиваємо.
Ось такий в нас ранок. До дванадцятої ночі ми посиділи, нічого не клюнуло. Ну, подивимось, що далі зранку буде. Пішов тільки що удочки вимотати і дивлюсь, що на одній удочці попущено. Пішов без камери, а там такий карасик сидить добрий. Ну, що було на гачку, не знаю. Так що риба в цьому ставку є. Ось такий ранок. Юрчик он відпочиває ще столиком. Ну, а я поперекидаюсь, спробую, може, ще хтось проклюне. Так, ну що, зробив я ось таку оснасточку. Горох, кукурудза і опариш. Ну, ловись, рибка велика та маленька. Так, ну, а на цю удочку начепив полуничний кук, ну і опарик, і хробачок. Так, що, простояв мій горох і нічого на нього за ніч не проклюнуло, на жаль. Ну, будемо пробувати щось інше. Може, треба кукурузу. Ось такий бутербродик зробив. І трохи додам флюрика. Може, якась рибка вирішить поснідати моїм бутербродиком. Натянула.
Напевно, що карасик. Ні. На жаль, нічого. Зійшов. Знов ця вудочка не дає каву попити. О, щось є. Карась. Ну, карась добрий. Чи так його витягну. Оп. Дивіться, красень. Ось такий карасик, друзі. На опарик, і тут був полуничний кук. Це вже третій чи четвертий. Так що рибка є. Небагато, но є. Юра каже, що щось є. Хлопці, не виражайтесь.
Алло.
То ти, може, зачепився?
Да, зараз подивимось, як він чіпився.
Юра робить контент. Вирішили вже вудки змотувати.
И на тебе напоследок. <laughs> Еще можем остаться, да?
Може, ти його зачепив, коли виматував?
Так він стояв.
Он стоял на месте. Где там, разве что ветром.
А чого не пікало нічого?
Пикало.
Пік?
А, була покльовка?
Да, да.
Це походу амур, бо дуже ніжний.
Бо я поки ходив.
Ви що робите?
Може амур. Може амур.
О, а ми збираємось додому, і тут клювання.
Две удочки забрали, одна осталась, на одну склюнула.
Да. І на останню покльовка.
А на последнюю удочку пошла поклевка.
Амур, сука, походу.
Ну. Що ти його сам будеш брати?
Так, я візьму.
Ні, короп. Короп. Такий десь чотири п'ять.
Ну, що, що?
На бойл.
Не стой, давай.
Ні, ти, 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 ти.
Не швиди, не швиди.
Давай.
О, фрикціон відпрацьовує.
Ну,
Ех, гарнюня.
а ну давай я.
Та почекай. Є. Є, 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 є.
Не так, ніколи не піднімай так.
<clears throat> Вітаю. Дай п'ять.
Ура.
Красавчик.
Єсть?
Ура.
Ти свого коропа дочекався. Ну, друзі, дивіться, це ось моя нога. Ну, блін, чотири п'ять.
П'ятерка тут є.
Ну, кантер є, зважимо.
І подивися з чим. Покажи камеру.
Ага, це пружинка якась.
Спружинка, дивись.
Це він з пружиною шиєю сплавав.
Грузик. З бойлом. Бач?
Ну, це твій бойл?
Ні, мій бойл, ну, він його вирвав.
А.
А, тут он чийсь одірвав.
Да.
Бач, дивись.
Да, то він в когось вже був на гачку.
Да. Вот, бач?
Ага. Ага.
То, що я говорив. На бойла делаем тему.
Ну, да, не повезло йому. Одного рибака відірвав і ушов, а від Юрчика нікуди не подівся.
Не Забил.
Ось на цей бойл в Юри клюнув короп. Баунті Джокер. Оп. Ні. Якщо і є, то карасик. Оп. Ну чо, карасі такі непогані. Да. Виматував удочку. І ось, друзі, такий карасик там сидів. Навіть пружину не міг пошевелить. Ну що, давай, расти большой. Може, колись клюне. Ну що, зважимо свій улов по нулях. Є.
У меня кило вісімсот, мінус шістсот грамів заведирочка. То три карасика, да? Чотири карасика затянули кіло двісті.
четыреста.
Так, ну Юрин монстр. Так.
Надо, блядь, удочку убрать.
Так. п'ять сто.
Минус подсак полкило. Четыре с половиной.
п'ять сто, ну да, десь підсака. Тримай. Ну пусть пів кіла підсака, чи этот садочок цей.
Да, ну. Ну, да.
То чотири з половиною цей коробчик заважив, да? Так, друзі, ось і підійшла до кінця наша рибалка. Гарно відпочили. Ну, я задоволений, риби небагато, але ми її бачили. Юра показав, як ловити. Відпочили, свіже повітря, чистий воздух, тиша. Так що не сидіть вдома, виїжджайте. Хлопці, кажіть.
І не тратьте свій час попусту, да.
Попуск. Да, самое главное — это участие. <laughs> Хорошо отдохнули, набрались позитива, самое главное.
Всім ні кота, ні хвоста, ні чешуї.
Да, ні хвоста, ні чешуї всім рибакам.
Все. Приезжайте все на рыбалочку, ловите, отдыхайте.
Все, будьте здорові.
Всем счастливо.
Всім па-па.